Всіх вітаю на каналі найкращих та позитивних новин з України. Сподіваюсь, вам сподобається цей випуск і ви поставите вподобайки, напишете коментарі та поширите це відео, а також підпишитесь на канал. Крім цього, відразу хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі, якщо все буде гаразд. Приємного перегляду. Данія підготувала перші 50 українських фахівців для обслуговування винищувачів F-16. Про це повідомив командувач Королівських повітряних сил Данії. За його словами, більша частина з них уже повернулася в Україну. Генерал-майор повідомив, що наступна група фахівців також незабаром розпочне навчання. Він додав, що наразі ще триває підготовка першої групи українських пілотів, нині вони опановують нічні польоти. Уряд Фінляндії підготував для України 24-й пакет військової допомоги. Про це повідомляють на офіційній сторінці Міністерства оборони Фінляндії. Рішення про передачу Україні озброєння нещодавно ухвалив президент країни. Вартість нового пакета приблизно 159 мільйонів євро. До нового пакета військової допомоги також увійшла й різна військова техніка. Нагадаємо, на сьогодні Фінляндія вже передавала Україні новітнє засекречене озброєння. Від 24 лютого 2022 року в Україні кодифікували та допустили до експлуатації у силах оборони майже 20 зразків снайперських і антиматеріальних гвинтівок. Про це повідомили у Міністерстві оборони України. Зазначається, що третина з них українського виробництва. Зразки іноземного виробництва, які перебувають на озброєнні Сил оборони України, представлені компаніями з Канади, Сполучених Штатів Америки, Австрії, Чехії, Німеччини та інших країн. Американська компанія офіційно оголосила про успішну розробку машинного зору під назвою Skynode S, який постачається до Збройних сил України, де довів свою реальну ефективність. Skynode S, як зазначає компанія, є міні-комп'ютером та контролером польоту. Ця технологія дає українським силам сучасний комп'ютерний зір для протидії та обходу втрати функцій GPS. Також нова технологія забезпечує повністю автономний політ, стійкість до перешкод та безпрецедентну точність. Генеральний директор американської компанії Skydio, виробника безпілотних літальних апаратів, заявив, що вони починають винаймати співробітників в Україні. Очільник компанії наголосив, що ніколи не зустрічав таких досвідчених користувачів дронів, як люди в Україні. Станом на сьогодні компанія вже найняла до 10 співробітників.
У планах компанії виробництво тих чи інших компонентів, як приклад систем, що допомагають літати в умовах РЕП, а згодом і локалізація виробництва дронів Skydio в Україні. Уряд Іспанії опрацьовує постачання до України бойових машин піхоти «Аскот». Про це нещодавно повідомило іспанське видання. Про це також говорить надання детальної пропозиції щодо виробництва до 50 БМП «Аскот» на рік від самої компанії до Кабінету міністрів Іспанії. Як пише іспанське видання, наразі пропозиція на стадії оцінки, а як уточнює профільне видання, свої плани та пропозиції надіслали інші оборонні компанії, зокрема й виробники боєприпасів. Виробництво вітчизняних бронетранспортерів БТР-4 продовжується, про це нещодавно повідомило українське військове видання. Як зазначається, найголовніше, що виробництво БТР-4 «Буцефал» продовжується досі. Вітчизняний БТР з 2014 року постачається на озброєння Сил оборони України. Штатне озброєння машини – це бойовий модуль БМ-7 «Парус», на якому встановлена 30-мм автоматична гармата, 30-мм автоматичний гранатомет та танковий кулемет. Українська військова промисловість запустила в серійне виробництво безпілотники «Камікадзе», які здатні вражати цілі на відстані понад 1000 кілометрів. Про це нещодавно повідомив директор Укроборонпрому. Як він зазначив, за досить короткий проміжок часу ми розробили і запустили у серійне виробництво власні далекобійні дрони «Камікадзе», які вже неодноразово довели свою ефективність, уражаючи різні цілі. Українська компанія виготовила для пожежних розрахунків Державної спеціалізованої служби транспорту дві піротехнічні машини важкого типу. Про це повідомила прес-служба компанії. Як зазначили у компанії, піротехнічна машина важкого типу дозволить саперам безпечно транспортувати вибухонебезпечні предмети великого калібру. Одна з найважливіших переваг цих машин – це здатність завдяки спеціальному гідравлічному маніпулятору підіймати важкі конструкції в межах 6 тонн. В одному з міст України відкрили перший ресторан мережі «Макдональдс». Заклад також став першим відкритим у 2024 році. Про це повідомляє прес-служба «Макдональдс» в Україні. «Макдональдс» має площу понад 605 квадратних метрів. Він налічує 175 місць у залі та 136 на терасі. В залі працює 12 цифрових терміналів самообслуговування. Тепер в Україні працює 101 заклад «Макдональдс». Укрзалізниця виходить на польський ринок. Компанія Ukrainian Railways Cargo Poland отримала ліцензію залізничного перевізника від управління залізничного транспорту Польщі. Про це повідомила прес-служба компанії.
Це дозволяє компанії повноцінно вийти на європейський ринок залізничних вантажоперевезень. Укрзалізниця продовжує системну роботу над євроінтеграцією залізниці та розвитком міжнародних послуг. Єврокомісія передбачила понад 15 мільярдів євро для України у бюджеті Євросоюзу на 2025 рік. Про це нещодавно повідомили у прес-службі комісії. За пропозицією 4 мільярда 300 мільйонів євро будуть доступні Україні як гранти у межах програми Ukraine Facility, а 10 мільярдів 900 мільйонів євро як кредити на пільгових умовах. Рада директорів МВФ завершила четвертий перегляд програми розширеного фінансування для України, ухваливши рішення про виділення Україні приблизно 2 мільярдів 200 мільйонів доларів. Їх спрямують на бюджетну підтримку. Як зазначили у МВФ, незважаючи на складні умови, показники України в рамках програми залишаються високими. Всі критерії ефективності на кінець березня були досягнуті. Українська економіка продовжує залишатися стійкою. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.